Корпорація нерухомості РІЕЛ отримала сертифікат на введення в експлуатацію першої черги житлового комплексу «Ok'Land», що знаходиться в Києві, за адресою Повітрофлотський проспект, п'ятдесят шість. «Ok'Land» – це комплекс із трьох житлових будинків, в якому заплановано спортивні зони, дитячі майданчики, якісне озеленення. Для вашої безпеки спроєктований двір без машин. Для спокою – цілодобова охорона території та відеоспостереження двадцять чотири на сім. Недаремно Ok'Land неформально називають найсімейнішим житловим комплексом столиці.
Ok'Land, по-перше, це чудове розташування. Тут у кроковій доступності є школи, дитячі садочки, поліклініка, магазини та парки. По-друге, квартири у нас вирізняються різноманіттям планувальних рішень і широким вибором кімнатності, аж до семи кімнат. Тому ідеальний варіант для себе можуть знайти як і великі сім'ї з дітьми, так і ті, хто тільки починають своє самостійне життя. І по-третє, у нас є великий і безпечний підземний паркінг із ліфтом, аж на сімсот п'ятдесят автомобілів.
Будинки зводяться з якісних матеріалів, за надійними технологіями та з продуманою енергоефективністю. Окрім затишного житла, тут створюється комфортна внутрішня інфраструктура. На перших поверхах комплексу розміщені комерційні приміщення. Навколо будинку зручні сходи і пандуси без високих бордюрів.
Ok'Land – зручний і технологічний житловий комплекс. Тут використовується лише сучасне інженерне обладнання, швидкісні ліфти, система автономного опалення, зарядні пристрої для електромобілів. В цілому тут все продумано до дрібниць.
Здача першої черги – це лише початок низки введень в експлуатацію. Уже найближчим часом буде введено в наступний будинок другу чергу Ж К, а в дві тисячі двадцять четвертому році проєкт буде повністю завершений.